Ну що, гай-гоп, пресований криль. Полуниця. Полуниця шикарна. І звісно ж, ви там за мною поворачуєтесь. Скопи кальмар, ще настане твій час. Але криль полуниця відпрацьовувала і в Києві, і тут відпрацює, я думаю. Плюс. Найшов. Знайшов. Борошно, так, тихо. Воно слабо запаковане. Фу. Таранью сушоною пахне. Багато не треба, його 100 грам на кілограм. Тут пів кіло, я грам 50 для затравки на сазана висипав. Так. Ну спочатку треба набрати води. Крилю води багато не треба, але то таке. Ладно, уговорили. Остатки розкоші. Мусор не викидаємо, тут кругом бочки для сміття стоять, що не може не радувати, але у нас своя бочка для сміття. Хорошенько ліквід перемазуємо. Вже запахло клубничкою. І висипаємо. Шикарний рецепт. Працює абсолютно на всіх ставках і на всіх водоймах. Полуниця — це є бестселер. Один із бестселерів. Нас вона ні разу не підвела. Совпадіння? Не думаю. Оп. Оп, є водичка. І руки помить, і прикормку приготовить. Та й такі пироги перемішуємо, заряджаємо і закидаємо. Побачимо, чим все закінчиться. Перший бубалет готов. Здається, відразу впало на дно. Мене попереджували, що глибини тут якби такої метрової немає. Та йомаю, але все може бути.
Порядок. Погодку обіщали шикарну, ось таку, як вона є, без сонечка, тому можна стати з цієї сторони. Бо я так дивився, краще було б ставати з гатки навпроти, щоб сонце в спину світило. Оп, розберемось. Коробчук уже грається. Заряджаємо другу. Ну ось і все. Готово. Залишилось тільки тихенько сісти і закинути поплавчаночку. А ось вона. Нацепимо коропячі гачки. Оп. Подарочна сумочка від Golden Catch. Сумок вроді би дофіга, но постоянно не хватає. Сейчас ми коропячі гачки сюди заділаємо. Ау. Засипемо все кукурудзою. Закинемо, і можна буде розслабитися. І є крильовушка. І що, і все, і бросило. Та ти скажи, гадёныш. Попробував дальній заброс. І, похоже, проканало. Ні, кліпсу вибив як слідує, ну пішов на нас. Видно, невеличкі, вони постійно не загачуються на волос. Що то вообще непонятно. Якось непонятно натягнуло і пусто. Може, то та труба чи драбина попливла. Може бути. Ну що, клубніку я викидав, линь, карась і творожок. Настав ваш час. І ми вас розбавимо криль, скопекс, кальмарчик. Так і зробимо. Ух, яке мутне. <laughs> Ладно. Щось пасмурно стало, як наче на дождик, хоча ні разу не обіцяли. Та й це добре. Жара набридла. Поплавочки стоять на дні, ковшиком прикормлено, хоча кораблик би не помішав. З другої сторони, риби тут дофіга.
Можна і этот самий даже не прикармлювати. Ну і шансів буде покльовки менше. Якось так ми в Миколаєві на ставочки ждемо коропчуків. І дождемось. Есть рибка. Коропяра попався. Оце я протупив, надо було удочки витягнути. Ну, лучше поздно, чем никогда. А ну, подстрахуй, если зможеш. Чи я її, чи вон...
На ту сторону.
Тягни її, тягни, просто витягуй. Должно було десь вийти. Може, на цю сторону.
Ага, все есть.
Угу. Попався. От так от ця удочка тільки і лове. Якийсь темний не виниряв ні разу наверх. Я ще й крючки мілкі поставив. Оп. Ось він, коропець такий, кіло. З прицепом по кіло 300 на Інгульці ловились якось. Ну, не судьба. Інгулець поки що відпочиває. Та й таке добренько, будемо його відпускати потрошку. Оп. Та й закруглятися. Була клювака і єсть рибяка. Так. Та ё-моё. Первым делом Петріот батарею вимотать. А тепер S-River. Тут головне не торопить события. Гачечки то не вообще ни разу не коропячі. Ё-моё, що ж все рушиться? Эч. Чапаля. Ну, делай подхват. Есть. Блин, одна удочка. Всегда число.
Ось такий грам 750. На жарюку. На жарюху. Красава. Не засранчик. Оп. Шишел. Вийшов. Такс. Благо флагманський подсак прорезинений, і крючки не прийдеться 3 дня вирізати лезвієм. Даже якщо б це були тройники. От чого треба брати прорезинені садки или з лески. Смотря яку рибу ловите. Опять же. Варіантів море. Моментів. Перезакинулись. S-River, давай, сонечко. Ти у нас сьогодні радуєш так. Петріот, теж не подставляйся. По кінжальним амурчикам. Видно, Петріот амура жде бистрого, скоростного. А от S-River в'яже сазанчиків, покльовочки зарабатує. Снасті абсолютно одинакові. От один в один і в одному місці стоять. Буває закон подлости. Дело то житейське. Сонце прямо в харю. Ми в тіньочки. Петріот з Рівером чекають на свою ціль в засідці. Я там заліз у воду, закормив так непогано. Дно виявився пісочок, доволі таки твердий і чистенький, що не може не радувати. Ви погляньте, вітром шатає. Мені вже коропи сняться. Покльовка така, обично раз і потонуло. Так тільки клац. І немає. Нема такого, що дип-дип-дип-дип-дип і повело. Вони тут різкі, як понос. Схватив і тікає. Отак коропець і живе. Флаг 6, чути 6-4 грамовий поплавочок. Сказати, що слабенький, це не те слово. Дуже слабенький. Ще й на таку відстань під 15 метрів. До 15. Можна було б і далі кинути, але тут треба буї 12 грам плюс і вище. Якось так.
Щось у мене в глазах двоїться. Чи це у тігра от в глазах двоїться? Два вальцмана. Це новий вальцман. Підхарчовується Вовиним кормом. Його ще багато і дома. А тігер он пузо повне, <laughs> натрамбоване, чеше, вже не лізе. Ми йому ще лапки купляємо, да, крилишки курині. О, як полисів, оце я понімаю, не то, що з нашого рижого хороняки лізе. От так от. Мишей, похоже, розвелось не пройти. Похоже, рижик іще одну надибав десь. В кущі нирнув і когось дубаса. Чунгачгук. А, ти заховався тут. Десь втікла миша. Ти диви, як миші до нас в гості поперли.